Василь Левченко – житель Новогуйвинської громади, чий будинок пошкодило 24 квітня 2025 року внаслідок російського ракетного дронового обстрілу. Він розповів кореспондентам Суспільного, що впродовж місяця після обстрілу не отримав допомоги від Новогуйвинської селищної ради.
Якраз був там в коридорі, то ми впали до... Допомоги не було. Була допомога тільки від рідних, від близьких, від друзів. Допомогли. От. Не знаю, чи як, ну хай ще місяць, хай два ми можемо так прожити. А на зиму треба ж ставити вікна. А як їх ставити? Зараз прийдуть майстри, стіни мокрі, треба, щоб вони хоч трошки просохли. Що ми можемо почати робити, якщо пішов дощ і воно знов заляло? Ну що можна починати робити?
Василь Левченко каже, у будинку пошкоджений дах, через який зі стелі капає дощова вода.
Повністю там все тече, он миски, відра стоять, повело міжкімнатні перестінки стіни, повністю повело, їх треба буде, я не знаю ще, як ми їх будемо укріпляти. От, там все затоплено. Ну, взагалі-то ситуація така. Приходиш на кухню, щось поїсти, капає на голову. Прийдеш в туалет, капає на голову. Прийдеш на диван, капає, на ліжко капає. І я не знаю, як можна довго це терпіти. Ми терпимо, вже місяць терпимо.
Наталія Сергійчук, місцева жителька, говорить, у її квартирі внаслідок обстрілу вибуховою хвилею вибило вікна, потріскалися стіни, а плити у ванній кімнаті відбилися. Наразі, каже жінка, почали замінювати вибиті вікна.
Вся біда в нас в тому, що у нас криша, зірвало кришу і там все тече. Ще нас Бог милував, до нас не дотекло. І люди страждають. Ви подивіться, яка погода зараз весь час лиє. Ну, зараз ми сьогодні вікна просто поставили.
Це ви за свій рахунок ставили?
Да, за свій рахунок поставили. Ну, сказали, що якщо через є відновлення буде, то може повернуть. Але ну, ми зареєструвалися, але там треба ж ще кошторис складати. А у нас сільрада ніяк кошториса не може скласти.
Марія Гончарова, місцева жителька, каже, вдома немає вікон, всі вибиті та затягнуті плівкою. Стіни мокрі, а у люстрі набралася вода.
Тут теж вікна нема вибите, бачите, а це вирване. Вместе з карнізом, там карніз валяється зверху, я поклала їх. Ось відра. Там, щоб там собираю. Там уже стало черніть теж углу, я не знаю. Одна партія. Воно, все воно, все, бачите, все мокре, все, стікало вниз. Стіни, бачите, які мокрі.
І так швидко чорніють, ви скажіть, гляньте. І над вікном вон все повздувати, то там вода.
27 травня 2025 року відбулася сесія Новогуйвинської селищної ради, на якій депутати ухвалили рішення щодо допомоги постраждалим внаслідок російського обстрілу. Про це розповів Олександр Ловинюк, виконувач обов'язків Новогуйвинського селищного голови.
І в найкоротші терміни будуть виконані роботи по капітальному ремонту даху.
На одноразову грошову допомогу постраждалим внаслідок російської атаки жителям Новогуйвинської громади під час сесії депутати виділили додаткові 5 мільйонів гривень, сказав Олександр Ловинюк. Щоб отримати одноразову грошову матеріальну допомогу, постраждалим потрібно звернутися із заявою до селищної ради.
Нашим жителям необхідно звернутися із заявою на адресу селищної ради щодо надання їм одноразової матеріальної грошової допомоги як таким, що опинилися у складних життєвих обставинах. Дана заява буде в найкоротший термін розглянута комісією і винесена затвердження сесії. Буде перераховуватись їм на їхні картки.
Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.